Алло, шпенція.
Ты че, петушара, на кого ты батон крутишь, а?
На тебе, шпенція, алло.
О, украинец обосранный, иди воюй вообще. Что ты здесь вообще делаешь? Иди воюй. На поле стал, давай хуяришь. За Россию, ёпта!
А, алло?
Алло.
Чо ти кричиш? Я ж нормально, алло.
<laughs> Алло.
Алло, що ти там, да?
Что, работаю.
А, а ким ти працюєш?
Баристой.
А скільки тобі років?
Вісімнадцять.
вісімнадцять?
Вісімнадцять.
А ти голос свій вообще в дзеркало чула колись, ну чи ні?
Що?
Ти голос колись свій в дзеркало чула вообще чи ні?
Як я, блядь, можу чуть свій голос у дзеркалі? У мене питання.
А ти тут занадто багато питань не задавай. Хорошо?
Хорошо.
А яка твоя улюблена кава?
Ой, боже. Эспрессо.
А. Я теж це люблю пити еспресо тіктонік інколи, але вообще моя улюблена кава, це, знаєш, це як в Колумбії готують, що мавпочкам маленьким, коротше, годують кавові зерна, вони потім їх викакують, і потім я їх жую, даже, ну, без кипятка. Алло?
Понятно. Да.
Ну, от так от, знаєш.
А ты откуда?
Я з Києва, а ти?
Тоже.
О, класно. Може, я якось забіжу на каву, зробиш мені еспресо тіктонік там.
Не знаю, а ти о, м, який район, боже?
Я ж в Шевченківському живу в центрі, я центровий.
М, Наверно, це далеко, я не помню. Блять.
А ти де?
Е, на Нивках.
А, ну я приїду на Нивки тоді завтра, добре?
Окей.
О, а як кав'ярня називається?
Що-що?
Як називається кав'ярня?
Е, боже. Кофе Капітал.
Кофі-ток?
Да.
А, хорошо. А у вас там е, туалет є, бо я кави вип'ю, сразу какать мене прижимає завжди.
Ну, нам вообще посторонніх нельзя водити.
Ну я ж не посторонній, ми ж ну, познайомі. Познайомились.
Я не знаю, скільки тобі років, це по-перше. По-друге, е- я не знаю, як тебе звуть.
Хорошо, так. Що ще?
Не знаю, що ще.
Ну диви, по-перше, мене звуть Валерій. По-друге, мені сорок чотири роки. Алло?
Так. <laughs> Подожди.
<laughs>
Подожди.
Що?
Ми, а тебе не смутило то, що мені вісімнадцять, а тобі сорок три, ні?
Ну так, ні, мені ж не сорок три, мені сорок чотири, тому ну все нормально.
Ну, блядь, сорок чотири. Це теж багато.
Ну тобі ж вісімнадцять, ну то все ж нормально.
Ні, мені вісімнадцять.
Ну, то класно.
Я, блядь, рік тут працюю. Так, е- що ще треба було зробити? Е- так, все вроді.
Ти вже уходиш зі зміни, да?
Ні, ще півчаса.
О, то може я щас вообще приїду, я ще успіваю, наче.
Ні. Якщо клієнтів зараз не буде і вони не, та, не сядуть на столики, то я закриваюсь, поэтому тут я...
Я щас приїду і, і сяду на столик.
Ні, а так нельзя.
А мо- можна? Я все, я це, я викликаю таксі вже, все.
Окей.
<laughs> Блін, ну знаєш, що не зробиш заради красивої вісімнадцятирічної дами?
Так ти ж мене навіть не бачив.
Так, а що, ти хочеш сказати, не красиво?
Ну, я себе считаю некрасивою, я так скажу.
А чо?
Так, подсобка, ага, все. Не знаю.
Сфоткала? А, та я відео знімаю, знаєш, цей прикол.
Що-що?
Е, Сфоткала, та я відео знімаю, знаєш, цей прикол.
Ні, не знаю.
А, не знала це. А. Ясно.
Угу. Так, е- посуду я помила, коктейль зробила.
Угу. Коктейльчик собі, так чисто після зміни, да, щоб посидіти.
Речі собрала. Що-що?
Коктейльчик собі чисто після зміни, щоб посидіти і зачили, да.
Е, ні, це клієнтам.
Так ти сказав, клієнтів нема.
До того, як ми з тобою созвонилися, до була клієнтка, і вона зро- попросила мене зробити е, е, кавунний е, мохіто.
Угу. Кавун і мохіто, ну вона збочинка якась, блін, чесне слово.
Що? Це у нас в меню. Кидають е, кусочки арбуза, кавуна, додають мінеральну воду, кидають м'яту е, і льод, і це все перемішується.
Да, блін, понятно. Ну, хочеш, я, я тобі даже можу допомагати реально це все готувати.
Мгм.
Я можу стоять перемішувати рядом з тобою, якщо хочеш.
<laughs> Перемішувати. Це сама бесполезна вещь.
Ні, реально. Ні, знаєш, мені мама постійно так і казала, що у мене дуже пізда виходить мішати. Блін.
Ну, ну, наверное, она имела в виду не мешать коктейли, а заважать.
Ні, мішать коктейлі, вона любила прибухнуть теж, вона як напивалась, потім починалось.
Мгм.
Ну, то така вже історія.
Так.
Та що, мені їхати, мені визивай таксі, чи вже до завтра дотерпиш якось?
Я думала, ти вже визвав.
А, блін, то все, я тоді зараз визиваю і. А можеш адресу точно сказати?
Олевська п'ять. Олівська. Олівська п'ять.
Яка Олівська?
Угу.
Олівська п'ять, так це не, не на Нивках.
А де?
Ти що, мене обманюєш?
Нет.
А що ти, у тебе голос, наче ти посміхаєшся?
Нет.
Ти мене обманюєш, як називається кав'ярня?
Ох, я сказала, як називається кав'ярня.
Ну, повтори ще раз. Я тебе перевіряю, я тобі вже не довіряю, не вірю.
Сука, я тобі не буду казати другий раз, бо треба було мене слухати.
Я тебе слухав уважно, ти ж пам'ятаєш, що я перепитав навіть, тому що ти невнятно сказала. Алло!
Ну, блядь. Я, якщо ти пам'ятаєш, то не задавай такі питання.
Хорошо, я поняв. Значить так, я сейчас їду на Нивки і буду реально стоять під метро, ждать тебе.
Ну, блядь, я не можу виходити від міста.
Від міста? Так у тебе зараз зміна закінчується і ти реально прийдеш.
Ну, від міста.
Ну, нормально я подумав.
Так, блядь, я їду не на метро,
А на чо?
а на, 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 блядь, на таксі, сука.
А откуда у тебе гроші на таксі, алло?
Блядь, зарплата, ні?
То це тобі, мабуть, блядь, багато платять, що ти аж на таксі додому з роботи, ні?
Ну, блядь. Якщо я можу собі дозволити, то я можу дозволити.
Ну, і, блядь, краще і не скажеш.
Ну, от, блядь.
Да. Е, Вибач тоді.
Так, до мене клієнт.
Алло.
Ой, до мене хтось прийшов. Так, подожди.
Хтось це хто?
Хтось, блядь, клієнт.
Так ти сказала клієнт, а потім сказала просто хтось. Хто там прийшов?
Ну, блядь, я не можу зразу сказати, хто, блядь. Н- Наприклад, зайшов якийсь мужик, я його назвала Владом, а він оказався, блядь, Дені, Дімою. Ну, блядь, я ж не можу узнавати людей по лиц- м, обличчю, і- якого я знаю минуту.
Та на ти мені брешеш, а ти обман, ти мені кажеш обман.
Блядь, не пизди, а.
Влад якийсь зайшов там чи що? Алло. А. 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 Алло.
Алло.
Алло. Ой, алло, я подумав, що ти положила вже трубочку. Алло.
Я сказала, до мене зайшов клієнт.
Як його звати, Влад?
Ні, блядь. Це дівчинка.
Владислава? Чи героям слава?
Блядь.
Алло.
Сука, не пизди хуй, а. Блядь.
Алло.
Что, блядь?
Ш- Що? О, Росія то проснулась, да? Ти її приховувала, блін. Алло.
Нет, блядь, просто ти мене вже заїб.
Так ми, мені визивати таксі чи не визивати, я щось вже не розумію.
Блядь, ти ще не визвав. Визивай.
Бля, то ти ж не кажеш мені адресу, куди мені визвати таксі, то куди я його визву? До чорта на кулічики?
Блядь. Да, до чорта на кулічики.
Та що ж я там сам на кулічиках робить буду, скажи?
Сідать на них, блядь. Я не їбу, що ти будеш робити у мене в кав'ярні.
К- п- п- а, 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 а що роблять в кав'ярні? Скажи, пожалуйста, пить каву, що ще?
Ой, блядь, сука. До мене клієнт зайшов, подожди.
Я Влад? Алло. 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 О, о, о. О.
Ти можеш не, е, не смішить мене.
Алло. Алло.
До мене зайшов, к- е, боже, як я.
Влад?
Ді...
Діма?
Ні, блядь, Діма, не вгадав.
А, так з другого разу вгадав. Я не смішив, я переживав.
От, блядь. Ти, блядь, орав. Е, е, е.
Я плакав, я плакав.
Блядь, смішив.
Я плакав. Я плачу.
Та, блядь, я тут не ний.
Все.
Так, е, що мене просили? Еспресо холодне.
Хто це тебе просив?
Так. Хто, блядь? Діма, мій парень. Якщо ти хотів мене зайняти, не, не, блядь, я вже зайнята. Так, блядь, е, кружка.
Хто?
Хто, блядь, парень зайшов? Подожди.
Хто? Влад? Який парень? Сука.
Я тут зробила кофе я.
Який парень, блядь?
У мене, блядь, парень, да, блядь, вісімнадцять е, е, годиків, блядь.
От...
У мене є парень, а ти що, блядь, думав?
Откуда, откуда взявся той парень, блядь?
Зайшов в кофейню, поздоровався зі мною. Я сказала: "Добрий день", потім він заходить на другий день і е, робить мені е, питання: "Давай зустрічатися".
І...
Зустрічатись. Ну, я, блядь, подумала, давай ти, давай ти, блядь, по, е, я йому кажу, давай ти поприходиш, я побачу, е, що ти, як себе вести будеш.
І що?
Ну і в итоге у мене появився так парень.
Так, а ти що, не могла додуматися йому сказати, а давайте без давайте?
А...
Ну, блядь, він нормальний.
Він дал
Він не долб, це ти долб. Я зараз відключу трубку, і ти будеш нить.
Не, не отключай, пожалуйста.
Блядь, не Сука, не сміши мене. Сука. Блядь, я тут.
Розкажи мені про Діму.
Ой, тебе це ебать не должно, що у нас з Дімою.
А чо ти мені не сказала, поприходь до мене в кав'ярню, я подивлюсь, чи ти нормальний.
Подожди.
Торба тоже.
Блядь, подожди, Діма зайшов.
Сука, куда він там тобі вже зайшов опять? Який Діма? Алло! А! А! Алло! Алло!
Блядь, я тут. Сука.
Скільки можна з тим Дімою перебивати мені косточки?
Ой.
Алло.
Сука.
Що? Я не сука, я кобель, хочеш ротиком перевір.
Да, блядь.
Не чула таке ніколи? Значить так, я сейчас приезжаю на Нивки, сука, и ты со своим Димой расстаешься, и мы идем пить каву. Я ясно выражаюсь, чи колбасно? Алло.
Якщо ти, блядь, зустрінеш Діму на остановці, ти, блядь, полетиш кудись подальше.
Тобто ти їздиш на таксі додому, а твій Діма лох, блін, і на остановці та маршрутку жде.
Ні, блядь, просто якщо я його натравлю на тебе, то ти, блядь, з остановки полетиш додому.
Та ти не знаєш даже, як я виглядаю.
Ну, блядь, Діма узнає.
Я адмін Діскорда, у мене рубашка.
Ну, блядь, сам себе здав.
Бля, ну я вдіну щось інше, алло.
Я мені по, мені по.
Сука, у тебе одна рука.
Я не собираюсь нічого слухати. Я приїжджаю, і ти з Дімою більше не зустрічаєшся, понятно?
<laughs> Діма зараз сидить і рже.
Діма не існує вообще, я тобі так скажу. А якщо він існує, то після зустрічі зі мною він існувати перестане, ясно?
Ех.
Шо? Шо? Ротик оф.
Сука, я з тобою даже. <laughs> Сука. Ой.
Урив.
Подожди. Ой, блядь, а я тебе вже зразу, я тебе, блядь, вже зразу знаю, то що якщо я, блядь, відключу мікрофон і буду балакати або з клієнтом, або з клієнткою, або з парнем, то ти, блядь, начнеш ныть.
О, алло. Пошел на твій Дима и твои клиенты, понятно? Все, с завтрашнего дня ты увольняешься с работы, я сказал.
Нет.
Ты увольняешься, я сказал.
Ну, блядь, у мене друга робота є.
Увольняйся з усіх робіт, алло.
А ти мене витягнеш?
Витягну, а ти що, упала кудись? Застряла?
Ні, блядь, просто ти мене не витягнеш.
Ти в гамні?
Того, що, блядь, ні.
Нет, блядь, не в гамні, да? Це хотів сказати?
Ти мене не так, блядь, поняв.
Чи ти постійно матюки кажеш, тим паче слово блядь?
Ти мене, блядь,
Чого? Алло.
бо, блядь, це моє любиме слово.
А, тобто не мама, не сім'я, а слово блядь, да?
Да.
Пізд.
Всего хорошего.
Не вздумай. Куда ты выключила микрофон? О, алло, зайка.
Блядь, яка зайка, я тобі нахуй. Діма, е, якщо ти, блядь, його стри... стрітиш, блядь, розіб'ї, розби... розбий йому їб, блядь.
А ти слово розбий даже виговорити не можеш. Кому ти угрожаєш, девочка, алло?
Бо я, блядь, їм.
Що ти їси, кав... мохітове кавуно? Чи цей?
Ти даже це не можеш вигор- виговорити, блядь.
Давай ми зараз не будемо починати про то, хто що там не може виговорити.
Давай.
Дай Дімі трубку прямо зараз, я йому їб розіб'ю.
Нет.
Давай.
Бо Діма, блядь, вже пішов. Е, блядь, на пішов. Сука, на.
О, ти його уже. Ти розсталась уже з ним, да? Заради мене?
Да.
О, правильно, да, пошел цей Діма нахрен. Діма твій ой, він, по-моєму, мене нашов.
Нет, блядь. Ну от, блядь, бо я з ним не розсталася і сказала твої координати, блядь. Ну, отак, сука.
Які нахуй координати? Ти ж. Що ти там устроїла, блядь, з координатами з тими?
Ну, блядь, я знаю твої координати.
Ти що, їбалась? Нічого нікому не кажи, блядь, мої координати, їб...
Уже пів страны знає твої координати.
Блядь, а пів, я, пів страни, це я правильно розумію, що сімдесят п'ять мільйонів, блядь, куди ти передала мої координати, алло, блядь, девочка. Ти що, вообще?
М.
Ну і що я тобі такого зробив, що ти так жорстоко до мене, алло?
Бо ти мого Діму послав на... А я за Діму, блядь, розоб'ю тобі їбало. Я, блядь, не е, працюю в кав'ярні. Поэтому, ну так.
Пошел на твій Діма, і ти разом з ним, понятно?
А якщо я так зроблю?
Верни, вибач, пожалуйста. Який мікрофон? Яка кав'ярня, який Діма?
Ну що, поплакав?
Да, алло. В смысле ти не працюєш в кав'ярні, а де ти тоді кав-, кав-, працюєш?
Ні.
Хочеш, я тобі анекдот прочитаю? Чуєш?
Угу.
Анекдот хочеш прочитаю? Якщо засмієшся, то я їду на Нивки прямо щас. На маршрутки.
Окей, і я розстаюсь з Дімою.
Да, якщо засмієшся. Все, слухай. Сидить родина за столом, обідають. Син не хоче їсти. Возить ложкою по каші. Тато не витримує і каже йому: ану швидко їж, бо піська не виросте. Мама з обуренням повертається до чоловіка і каже: ти чому дитину вчиш? Сам би краще більше їв.
Вообще не смішно.
Хорошо, да- давай ще один.
Давай.
Ну, щас, ото, щас я дуже с- смішний. Щас ти вообще не втримаєшся.
Давай.
Все, плакав твій Діма. Плакав твій Діма.
Окей.
Все. У, у ліжку лежать чоловік та жінка. Жінка пошепки запитує: "Ти спиш?" Мужик каже: "Ага, сплю". Минає півгодини, вона знову запитує: "Ти спиш?" Мужик каже: "Да, сплю". Минає ще півгодини. Вона каже: "Ти спиш?" Мужик такий: "Ну сказав же, що сплю". Жінка каже: "Вибач, добре, спи, вранці поговоримо". І чоловік каже: "Ні, що ти хотіла, говори". І жінка питає у нього: "Ти хто?"
М. Вообще не смішно.
Пошла ти тоді на.